Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на музичному занятті. Я дуже люблю грати на музичних інструментах. Гадаю, ви теж полюбляєте. Я пропоную вам цікаву музичну гру. Потрібно прослухати звучання інструментів і відгадати, що це звучить, та назвати цей музичний інструмент. Отже, давайте почнемо. Що за музичний інструмент грав? Здогадались? Це барабан. Молодці. А що це за музичний інструмент? Це бубон. Хто відгадав, молодець. Який інструмент так ніжно звучить? Так, це гітара. Молодці. Це звучали маракаси. Молодці. А що це за чарівний музичний інструмент? Це ксилофон. Молодці, дітки. Цей інструмент має форму геометричної фігуру. Це трикутник. Молодці, дітки! Мені дуже приємно з вами грати. До нових зустрічей!